Мене звати Микита, я думаю, вже засвоїли. І це дуже рідкісне ім'я. Ну, принаймні, люди так думають. Бо я працюю в аптеці на касі, до мене якось підходить жіночка, дивиться на мій бейджик, каже: а ви з народження Микита? Кажу, ні, лише з 8 по 10. До речі, ми закриваємось і міняю ім'я на Сергій. І в аптеці дуже часто задовбують. Задовбують завжди по різним причинам. Останній раз була жінка, яка хотіла, щоб я вилікував їй кота. Вона сказала, що у її кота печінкова недостатність та цукровий діабет. Ці діагнози вона сама прочитала в інтернеті, а кіт просто не срав 2 дні. Ще не люблю алкашів. Але вони люблять мене. Приходить до мене, каже, дайте бояришник. Кажу, ні. Тоді давайте спирт. Кажу, ні. Щось стоїть, думає. Каже, тоді давайте спиртові серветки. Я вже думав, може вологі запропонувати, ну, щоб запити. Так, у мене питання до вас. Що це таке? Ваші версії. Ні, не назву. Як ви це назвете, якщо побачите на вулиці? Так, на вулиці, блядь. Ага, а ще варіанти. Ще. Та, блядь. Ага, в цьому напрямку ми йдемо. Я шукаю просто ще крінжові варіанти. Ще. Оце добре, оце прям добре, це прям те, що я хотів. А де, блядь? Я вам зачитаю, як, блядь, довбойоби люди називають це. Пластинка, конвалюта, лопата, кроватка, креветка, лепесток, серцевина, топорик, реберце, кучеряшка, блядь, чешуя, блискавиця, перфокарта, вініл, транспарант. Це тільки завчора. Так, а у кого сьогодні була срачка і хоче позбутися? Мені треба людина, яка забере це. Ну, я не піду. <laughs> Я зараз сам ткну пальцем. Хтось іде. Юра, обережно, тут камера. А, як вас звати? Тримайте. По 2 капсули. Ще помічали в аптеці оцей специфічний запах? Мене він дуже бісить, особливо вдома, тому що також пахне бомжами і боярою. Подобаються люди, які хворіють. Це, в принципі, довершений жарт. Ні, які до цього відповідально відносяться, приходять в аптеку в масці, йдуть до мене на касу і знімають нахуй цю маску. Я дуже шкодую, що в моєму маленькому віконечку нема маленької гільйотіни.
Є ще постійна клієнтка. Вона приходить завжди і купує таблетки від печії Печаївські, може, чули. Але вона кожен раз приходить і каже, це неправильно. Останній раз була, прийшла, каже, у вас є почайні? Я кажу, ні, лише контрактові залишились. Вона каже, похуй, загорніть вже похуй, що пити. Ще люблю бабусь. Особливо тих, які йдуть не на мою касу. Останній раз була бабуся, показувала мені відео, як вона в озері купається. Взимку. Сказала, що це її найкращі ліки. Тоді я спитав, нахуя вона тоді в аптеку прийшла. Вона сказала, що вона і срачка, і без цих таблеток її не пускають в озеро. Тому, Сергій, якщо вас не пускають в озеро, є варіантик. До мене приходять не тільки жінки. Ще був хлопець 3 тижні назад. Він дуже довго обирав презервативи, але його улюблених не було, і він пішов. Але з'явився десь 3 дні назад, вже шукав тест на вагітність. Але його улюбленого не було. Нещодавно дізнався, що мастурбація знімає біль, тому тепер чекаю, коли хтось прийде за дешевим знеболюючим. Болить голова – просто подрочи. Болить зуб – просто посмокчи. Болить пісюн – ну тут же вибачайте. Хто коли останній раз мастурбував? Це найкращий перехід. Просто я йшов в цю професію, щоб не працювати руками. Ну а з таким підходом нічого не вийде. Я вже уявляю державну програму «Є мастурбація» і мастурбація в кожен дім. І помітили, що у хлопців 14-15 років абсолютно ніколи нічого не болить. Бо вони той бідний хуй по 8 разів на день ганяють. Якби їх підключили зараз до енергосистеми України, вся Румунія, блядь, світилась би. Раніше, виходить, люди соромились купувати презервативи, а зараз вже ємності для калу. То, виходить, боялись їбатися, а тепер срати. Тому, хто боїться срати, Сергію вже не пропоную. Я чекаю. Давай, ну сміливіше. Обережно тільки там камера. Не соромтесь. Це чисте, я не користувався. Виступаю кожен тиждень. Та почекай, це вдома. Виступаю кожен тиждень. Сподіваюся стати популярним. Якось їду в метро, до мене підходить жіночка, каже, я вас упізнала. Я думаю, ну нарешті. Стендап працює, слава, визнання, вже перша фанатка, хоч і стара. Вона каже, я у вас в аптеці мазь купувала. Намажете спину.
Ще буває така ситуація в аптеці, людина заходить в аптеку, дивиться на мене, розвертається і уходить. Таке зазвичай роблять жінки, тому що питання досить інтимне. Я, звісно, розумію, що на моєму обличчі може і написано, що жінки ніколи не торкався. Але ж я 5 років навчався в медичному. В морзі я точно був. Ще була така ситуація, приходить мужик в аптеку, скупився в мене на касі, купує маску. Каже, а допоможете мені її одягти? А я, звісно, люблю допомагати людям, особливо, якщо вони щось купили на моїй касі. Я, звісно, допоміг, він пішов задоволений і залишив мені 25 гривень. Після нього підходить хлопець, щось посміхається, купує презервативи і каже, а може і мені допоможете? Я кажу, ні, ні за які гроші. Хіба що в тебе 50 гривень є. Мені дуже часто жаліються люди, що у мене дорога аптека. Ну, я це знаю. Тому купую ліки в іншій. І коли питають, а чому ж так дорого? Я кажу, що їх буде обслуговувати висококваліфікований спеціаліст. І кличу іншого фармацевта на касу. І дуже прям часто кажуть, дайте щось дуже недороге, але прям дуже ефективне. Тому я даю пораду, що йдіть в іншу аптеку. Ще буває, людина хоче якийсь препарат, а у нас його нема. Я пропоную його чимось замінити, але людині прям треба, сука, тільки цитрамон в зеленій упаковці і нічого інше. Зелена упаковка — це не означає, що його робив сам Зеленський. Тут і так зрозуміло, що Єрмак. І коли прощаюсь з клієнтом, ніколи не кажу йому, будьте здорові, приходьте ще, бо так ніхто не прийде. Я кажу, гарного вам дня. Бо навіть у хворого може бути гарний день. Він, наприклад, піде в клініку, підпише з сімейним лікарем декларацію і повернеться до мене. У мене залишилось єдине, що вам віддати. Я, до речі, звільнився. Ключі від моєї аптеки. Сергій, точно це не вам. Тільки є один нюанс. Я вам не скажу, де ця аптека. Тому, якщо сьогодні ви побачите, що хтось зламує вночі аптеку, ця людина була на моєму стендапі. Всім дякую, у мене все.